П'ятниця, 17 травня. В студії працює Вадим Ярошенко. Це новини Live. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Є загиблі та поранені. Окупанти вдарили по Харкову і Одесі. У паперовому або електронному вигляді. Консульські послуги за кордоном для чоловіків поновлено. Майже на 4 гривні, коли підвищать тариф на електроенергію. Російська армія скинула каби на Харків, а по Одесі вдарила балістикою. Зокрема, відомо про двох загиблих і щонайменше 25 поранених у Харкові. Під ударом опинився Холодногірський район міста. На місцях влучань виникли пожежі, зазначив мер Харкова Ігор Терехов. А в Одесі відомо про вісьмох постраждалих і одного загиблого. За повідомленнями очільника міста Труханова, до лікарень направили трьох людей. В Одеському районі на місці влучання однієї з ракет пошкоджена цивільна інфраструктура. У Тисі знову виявили тіло потопельника. Румунські прикордонники знайшли двох чоловіків, які мали ознаки тривалого перебування у воді. Жодних документів при них не було. Наразі проводяться заходи щодо встановлення осіб, і це вже 30-й і 31-й випадок виявлення тіл чоловічої статі на річковій ділянці кордону, де прикордонники фіксують постійні спроби порушення. У Каневі начальника ТЦК запросили на сесію міськради для знайомства. Натомість він прийшов із повістками. Про це в коментарі місцевому виданню повідомив міський голова Ігор Ренькас. Загалом у Канівській міській раді 26 депутатів, і жоден з них не проходить службу в ЗСУ.
На міську раду було направлено розпорядження щодо оповіщення депутатів, але є особи, які проігнорували це розпорядження. А є особи, які прийшли в військкомат і пройшли ВЛК. Отже, уповноваженими особами другого відділу Черкаського територіального центру комплектування та соціальної підтримки зараз будуть вручені повістки нашим шановним депутатам.
Які документи потрібно взяти до ТЦК аспірантам? Юристка Надія Шуляк пояснила новинам Live, що дуже важливим є те, щоб дата у цих документах відповідала періоду, за якою особа повинна підтвердити право на відстрочку.
Довідка повинна відповідати по даті тому періоду, за який особа повинна підтвердити своє право на відстрочку. Тому що якщо зараз от нас з вами послухають люди, і людина, яка має довідку про зарахування до аспірантури і саме у формі 20, але вона датована 22-м роком або 23-м, то даний документ не буде сприйнятий ТЦК як належний та допустимий документ. Це по-перше. По-друге, з практики я би рекомендувала брати з собою витяг з наказу про зарахування до складу студентів, аспірантів, Де чітко зазначено, що це є зарахування певної особи, що це є денна форма навчання. Ну, тобто є певні вимоги.
Відзавтра МЗС відновить надання консульських послуг для чоловіків призовного віку. Однак тепер разом з іншими документами чоловіки подаватимуть і військово-обліковий документ у паперовому або електронному вигляді. Причому для того, щоб отримати послугу електронний військово-обліковий документ, необхідно сформувати за 3 дні до звернення до консульства. Якщо ж документ старший за 3 дні, його необхідно знову сформувати в електронному кабінеті призовника. У Києві знесли храм-маф УПЦ біля музею історії України. Споруду біля фундаменту Десятинної церкви збудували у 2012-му. Судова тяганина щодо незаконності зведення будівлі тривала кілька років. У 2023-му суд зобов'язав знести церкву, яку побудували без жодних дозволів у буферній зоні пам'яток ЮНЕСКО, де заборонене нове будівництво. Нацполіція викрила масштабну аферу у вугільній сфері на понад 2 мільярда гривень. За даними слідства, бізнесмен Віталій Кропачов і його довірена особа, керівник підприємства та бухгалтер об'єдналися у злочинну організацію, яка не давала працювати та доводила до банкрутства державне підприємство ВК «Краснолиманська». Всі особи затримані. Їм повідомили про підозри. Санкції статей передбачають покарання у вигляді до 13 років позбавлення волі.
Учасники злочинної організації, користуючись фактичним контролем над державним підприємством, укладали заздалегідь невигідні для нього договори.
Відповідно до яких шахта за допомогою своєї інфраструктури забезпечує видобуток вугілля для комерційної структури та повинна була отримувати за це кошти. Шахта свої зобов'язання виконувала, а контрагент – ні. Відтак усі виробничі витрати лягали на державне підприємство.
Президент Зеленський підписав закон про підвищення штрафів за порушення військового обліку. За новою редакцією це тягне за собою накладення штрафу від 3400 гривень до 5100 гривень. Повторне протягом року вчинення порушення від 5100 до 8500 гривень. Вчинення дій, передбачених частиною першої цієї статті, в особливий період тягне за собою накладення штрафу від 17 до 25,5 тисяч гривень.
Перед початком наступу РФ в українських захисників на Харківщині вимкнувся супутниковий інтернет Starlink, пише Вашингтон Пост. 125-та бригада ТРО контролювала ділянку в 40 кілометрів кордону з Білгородською областю і через дрони стежила за розгортанням угруповання РФ. Але вранці 10 травня, коли відбулося вторгнення, підрозділ безпілотників засліп через роботу російської РЕБ. Зв'язок забезпечується за допомогою супутникового інтернету Starlink Ілона Маска. І саме того дня ці пристрої повністю відключилися вперше за 2,5 роки повномасштабної війни. Командир підрозділу БПЛА з позивним «Артист» сказав, що це стало найбільшою проблемою.
У якийсь момент ми зовсім осліпли. Ми не бачили, як вони рухаються, спілкувалися лише радіо чи телефонами, там, де вони ще працювали. Зображення з дронів просто зникло.
Тариф на електрику потрібно підвищити на 3 гривні 20 копійок. Юрій Корольчук в ефірі «Ранок Лайв» пояснив, що підняття на 20 гривень – жорстокий шлях, але потрібно розуміти ціну, враховуючи постачальника електроенергії для населення, пальне, ремонтні роботи та закупку обладнання.
Да, про розвиток в таких аспектах, про розвиток, майбутнє будівництво акумулятивних систем, нові лінії електропередач, там, наприклад, там, нові блоки АЕС, тим паче, так, наприклад, про це мова не буде йти. Так, не буде йти. Але вона і не може йти, навіть якщо тариф підняти до 5, 6, 10 гривень, то ми все одно це все не зробимо там, ні за рік, ні за два, ні за 10, ні за 20, розумієте? Тому, відповідно, 3 гривні 20 копійок, так, до цього рівня треба підвищувати тариф, це об'єктивна реальність. Можливо, населення в такому ще режимі не дуже суттєво просяде. Уже рішення готове, уже постанова готова, вона прописана, вона лежить. Тільки питання вписати цифру туди, так, наприклад, а може вона вже там і вписана. Наскільки я знаю, в принципі, хочуть зупинитись десь в районі 3,5-3,60 гривень за кіловат.
СБУ та ГУР сьогодні атакували важливі цілі у Севастополі, Туапсе та Новоросійську, повідомили джерела Новини Лайв. Як наслідок, прилетіло по електропідстанції Севастопольська, що призвело до відключення електроенергії. У морському порту Новоросійська вибухало в районі нафтового терміналу та на залізничній станції. А також дрони СБУ вже вдруге цього року завітали на Туапсинський НПЗ, який росіяни почали відновлювати.